Р Ф поставила на Маріуполь. До дві тисячі тридцять п'ятого року у місті має проживати триста тисяч росіян. Це згідно з демографічним планом, повідомляє Український центр національного спротиву. Тобто, по суті, у тимчасово окупованому українському Маріуполі самих українців Р Ф не бачить взагалі. Місцевих жителів, що вижили, збираються поступово виселити в депресивні райони Росії, а якщо сказати прямо, примусово депортують. На їхнє місце завозять своїх працівників та держслужбовців, зазначає Ц Н С. Таким чином, російська влада збирається змінити етнічний склад на окупованих територіях, що є порушенням Женевської конвенції. Заманювати своїх до Маріуполя планують пільговою іпотекою. І ось наочно будівництво росіян для росіян. Швидко та значно краще за якістю, ніж ті ж бетонні блоки від Путіна для компенсації. Проте будинки, які навколо, частково зруйновані та в кіптяві, належать місцевим жителям Маріуполя. Там вони живуть і житимуть. На нове житло українці, у яких відібрали усе, вже навіть не сподіваються. А це все, що залишилося від двадцяти дев'яти багатоповерхівок у Черемушках. Поки, тому що ці будинки також під демонтаж. Але у кожному з тих, що ви бачите, досі мешкає по чотири сім'ї. Такий дивовижний фатальний збіг – по чотири родини у кожному мертвому будинку кожного покинутого кварталу. А ось ті самі путінські Ж К в Черемушках, куди він приїжджав уночі. Ось тільки після помпезного відкриття нічого не змінилося. Там так само порожньо, немає людей у дворах та дітей на ігрових майданчиках теж не видно. Світло горить лише у кількох вікнах. Хоча за кількістю перерізаних Путіним червоних стрічок тут мав би бути вавилонський натовп. І виникає питання, куди поділися люди? Чи інформація про нібито видані квартири брехня? Росія продовжує показувати, як місто нібито відновлюється.
Они все полностью вообще, это не жилой дом. Он длится еще вот как наполовину отсюда и еще туда вдали, еще дальше длится. Что сказать, душа болит. Хотелось бы рассказать бы то, как оно есть. Есть изменения вообще, но в районах есть, да, я согласен, есть хорошие изменения. Хотелось бы, чтобы здесь было бы все как бы так, как было. Но, к сожалению, это никогда не вернуть назад.
Щодо не повернути назад, це лише думка одного з місцевих мешканців. Багато хто чекає на звільнення міста українською армією і не сумнівається, що так і буде. Ну а поки стає очевидним, що Маріуполь розділився на своїх, тобто росіян, і чужих, українців. І місцева так звана влада робить все можливе, щоб зробити життя корінних жителів у рідному місті нестерпним та принизливим.
Після більш як року окупації в Маріуполі настільки покращилося життя, що люди досі простоюють у черзі за безкоштовною гарячою їжею. І, до речі, безкоштовна їжа, як переконує російська пропаганда, це привілей, покращення якості життя. Їм не зрозуміти, що поліпшення – це трохи інше. Це можливість жити, працювати та заробляти стільки, щоб прогодувати себе самостійно, як це робили українці у Маріуполі до окупації росіянами. Зараз же змушені випрошувати жебрацьку допомогу у так званої влади, яка сама ще позбавила людей усього. До речі, школи, мабуть, у Маріуполі теж готують лише для своїх. Дивіться самі, компанія ер ка ес ен ер – це головний бенефіціар усього злодійства в Маріуполі, доріжки ведуть до правління Москви, прозвітував на ен те ве про сорок шкіл, які відчинять свої двері першого вересня. Добре, тепер рахуємо. У Маріуполі, за офіційними даними самих росіян, до школи піде чотирнадцять тисяч дітей. Ці цифри підтверджує місцева пропаганда, говорячи про зростання кількості дітей у школах на чотири тисячі. Ще раз, чотирнадцять тисяч дітей на сорок шкіл. Тобто кожна школа має прийняти триста п'ятдесят дітей. Може, це персональна школа для обраних? Адже як бути зі школою на півтори тисячі дітей на Невському? Дітям, які не змогли жити в місті, окупованому Росією, і виїхали, залишається лише згадувати рідну школу та будинок, ну або ж бачити уві сні.
Мне обидно, мне больно. И каждый раз я переживаю эту боль. Мне снится Мариуполь, который живой, который, в котором нормальная весна, в котором все как должно быть, в котором еще моя жива бабушка. Моя бабушка была убита от руки именно русского солдата.
Росіяни роблять все можливе, щоб позбутися українців на окупованих територіях, вигнати людей з їхніх будинків. І це бажання перейшло всі межі можливого, взагалі людського. Напередодні Україна отримала так званий список смерті. Це список дітей, які зареєстровані у моргах окупованої Донецької області. У списку сто один малюк, вісімдесят сім із них упізнали. Більшість загинули від вибухових травм, обгорання, осколкових поранень. Україна має попереду велике розслідування, яке відкриє, де і коли були вбиті російськими бомбами українські діти. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, там першими дізнаєтесь найголовніші новини про війну.